Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Попова, експерта центру «Об'єднана Україна». Пане Ігоре, доброго дня вам.
Доброго дня.
Вітаємо.
Наробив галасу візит пана Гутерріша на саміт БРІКС. Як ви сприймали його появу там?
Ну, приблизно так само. В чому ж проблема? Якби він просто поїхав на саміт БРІКС в іншу країну, проблеми би не було. Це одна з світових організацій. Але президент Зеленський завжди підкреслює, що мирне врегулювання в Україні можливо лише на засадах статуту ООН, тобто повага до територіальної цілісності і до суверенітету країни. Якраз даючи пас ООН, щоб ООН допомагав мирному врегулюванню. Росія порушила весь перший розділ статуту ООН, де якраз все це прописано, що ніхто на кого не нападає, що треба мирним шляхом вирішувати всі спори і так далі, і так далі. Тобто Росія порушила статут ООН самим грубим чином. І агресія продовжується. Генеральний секретар ООН, який за посадою має слідкувати за дотриманням статуту, їде до країни-агресора. Ось в чому проблема. Не просто тому, що до БРІКСу, а тому, що цей візит показує, що всім іншим можна порушувати статут ООН. І тому реакція України є настільки емоційною про те, що це не можна просто так залишати.
З приводу мотивів, хотів у вас спитати, мотивів поїздки, чи їх треба шукати в минулому пана Гутерріша, чи в сьогоденні Організації Об'єднаних Націй? Як на вашу думку?
А може, в майбутньому його особистому?
Будь ласка, поясніть.
А ні, далі я вже розказувати не буду, мені ще з ООН сваритися не вистачало. Я думаю, ми розуміємо, що людина в поважному віці, вона думає про свої пенсійні роки і, можливо, про це на цьому і концентрується.
Справи в Організації Об'єднаних Націй, фінансові, зокрема, наскільки я читав, такі досить суперечливі.
Але в Раді Європи, скажімо, були спори про те, щоб виганяти Росію, тому що Росія своїми внесками підтримувала. З ООН Росію не виженуть, незважаючи на те, що її статус незрозумілий, вона самовільно зайняла місце Радянського Союзу. Але Росія член Ради безпеки, і тому питання її звідти вигнати не стоїть, і внески вона платитиме. Я дозволю собі, можливо, заднім числом пораду генеральному секретарю, якби він напередодні поїздки дав розгорнуте інтерв'ю світовим медіа, в тому числі українським медіа, і розказав, що я їду добиватися відновлення статуту ООН, я хочу вказати країні на порушення, можливо, ми б інакше реагували. Але з повідомлень було, що головна його комунікація була про те, що треба підвищити номер президентського люкса і виділити броньований «Мерседес». А нічого про порушення статуту ООН не було. І тому, знову ж таки, це наводить нас на прикрі сумніви.
Якщо пригадати вчорашній день, і, зокрема, стрічка соціальних мереж українців, вона майоріла ось такими пародіями та на візит пана Гутерреша на саміт БРІКС. Невдоволені, звичайно. Ми невдоволені, та ми про це говорили тут за лаштунками, нам болить. Але особисто я мала короткі бесіди з нашими західними колегами-журналістами, які кажуть, що за кордоном цей візит сприймається абсолютно інакше. І для пана Гутерреша це черговий візит в рамках його міжнародної співпраці з різними країнами, які входять до складу, вони не входять. І в нього таких Україн, даруйте, за таке порівняння дуже багато. І військових конфліктів, і воєн в його списку дуже багато. Нам болить, тому що це тут, поруч, і ми хочемо справедливості. Для нього це виключно робоча поїздка. Чи згодні ви з таким твердженням?
Ну, я лише повторю те, що Росія грубо порушила статут ООН. І якщо вже їхати, то треба тоді виступати саме про це.
Угу.
Ми не бачили таких заяв.
А якщо він зробить якусь заяву, трішки, запізнився, не зреагував і пояснять це, можливо, згодом. Чи буде вона доречною, чи сприймуть її українці?
Насправді вже ні, тим більше він має підтримку. Насправді я бачив офіційну заяву Пітера Стану, представника Європейської комісії, про те, що також вони вважають нормальним цей візит. Тобто це офіційна реакція Європейського Союзу.
І таким чином він дізнався, що відбувається в таборі нашого ворога, спостерігаючи за порядком денним, спілкуючись, комунікуючи. Чи можна це так тлумачити?
Я думаю, що ні. Так, там було лідери держав і урядів 22 країн. Але, повторюсь, якби це було на території будь-якої іншої країни, не було б в цьому проблеми. Але це відвідини території країни-агресора. І зустріч, власне, з керівником країни-агресора, який дав команду порушити статут ООН.
Коротка ремарка. Це буквально те, про що мріяв Путін. Він хотів, щоб його визнавали на міжнародному рівні. І ось цей візит показав, що його визнають, в тому числі і інші лідери, які приїхали на його запрошення, і включаючи пана Гутерреша.
За весь час повномасштабного вторгнення це найбільш представницький візит. Давайте згадаємо, вони проводять там щороку Санкт-Петербурзький економічний форум. Приїжджає два президенти маленьких країн, які передають привіт від всього світу. Все. У нього, в Путіна не було заходів такого рівня на території Російської Федерації. І тому так росіяни тепер це показують, як те, що ізоляції немає, що до них приїхали не лише Сі Цзіньпін чи Нарендра Моді, а цілий генеральний секретар ООН. Тобто все нормально, business as usual.
Можливо, дещо резюмуючи візит саме пана Гутерріша до Казані, оцей ізраїльський прецедент з персоною нон-грата, оголошенням якраз генсека ООН, залишиться прецедентом, не набуде поширення, на вашу думку?
Ну, ситуація в Ізраїлі у нас вона дещо різна, мабуть, і тому цей прецедент треба вивчати, але тримати його десь, мабуть, про запас.
Дещо різна, безумовно. Угу.
Ну і з приводу підсумків ось цієї, так би мовити, сходки Брікса. Чи зазначили би ви, розставили би акценти, чого зібрались, про що домовились, чого досягли?
Перед Бріксом, коли росіяни розганяли ж анонс, головне було, у нас буде дуже багато представницьких делегацій. Закінчилась саміт, а меседж залишився той самий. До нас приїжджало багато представницьких делегацій. Про що домовились, навіть професійні пропагандисти не можуть витягнути з тієї пустої декларації. Тобто не створена альтернатива Заходу, не створена альтернативна фінансова система розрахунків. Ну, показали сувенірну якусь банкноту, сказали, це буде там грошова одиниця. БРІКС це ще ні про що, це ще рішення не ухвалені. І немає нової хвилі розширення. Тобто БРІКС залишається клубом ображених на Захід. От вони в закритому режимі явно про щось там терли, вибачте за грубе слово, вони обмінювалися якимись чутками, жалілись один одному, як їм важко живеться з цим Заходом, але нічого не вирішили і нічого не запропонували. І це очевидно всім.
І ось про цю економічну співпрацю мене потішила інформація про те, що потенційних учасників, які були запрошені на саміт, просили брати з собою готівку, бо буде не дуже зручно їм розраховуватись. Ну, насправді, це дуже показово, коли вже світ переходить на розрахунок картками і в багатьох маленьких населених пунктах і в Україні, і за межами нашої країни вже є можливість розраховуватися картками, то там просять брати з собою чемодани з грошима. Це теж про щось свідчить. Будемо стежити, що ще цікавого ми дізнаємось про цей саміт. Можливо, там були якісь кулуарні розмови, але зараз будемо рухатися далі, тому що в нас є ще одна тема. Головне управління розвідки попереджає українців: у багатьох містах проводять підготовку до мітингів провокацій. Будьте уважні, учасників шукають анонімні акаунти через Телеграм. Що пропонують? Звичайно, гроші. Охочих просять зробити фото та відео. І саме таким чином провокатори хочуть створити картинку нібито поляризації та напруги у суспільстві, а також дискредитувати військово-політичне керівництво, пояснюють нам розвідники. А про те, що Росія намагається зсередини розгойдати ситуацію, вона це робить давно, постійно, через своїх агентів впливу. Наразі, наскільки підґрунтя готове до таких провокацій і як українцям пам'ятати про інформаційну гігієну і не вестися на такий обман?
З одного боку, суспільство і кожен українець, вони дуже втомлені, вони змучені всіми цими обстрілами, тривалою війною, родичами, які воюють. Але з іншого боку, це не підґрунтя для того, щоб у нас тут масово взяли російські гроші і масово почали виступати. Тобто дуже правильно, що ми про це говоримо, тому що ну, дійсно якісь люди, яким там не вистачає коштів, чи там якісь молоді люди, які мріють заробити щось там То можуть повестись на таку провокацію, але російські гроші, вони настільки боком вилазять, а кіберслужби все ж відслідковують. Тобто, хто погодився, звідки, це було з тими, хто підпалює автомобілі, ми бачимо. І тому люди просто втрачають свободу, втрачають майбутнє, ті, що на це погоджуються. Тобто, якщо комусь щось не подобається, можна це висловлювати образу без росіян і без зв'язків із російською спецслужбою.
Мені от цікаво, чому саме зараз вони вирішили вкластися в організацію цих проплачених мітингів. Тобто вони думають, що ми на якомусь емоційному піку? Як ви гадаєте?
Ну, осінь, сонечка менше, вони там обстрілюють знову нашу енергетику.
Просто зараз це треба робити.
На жаль, можуть бути ризики з нових відключень. Ми розуміємо, що сонячна генерація падає, зараз сонечко заховається.
Угу.
І це, звичайно, створює додаткові передумови для просто образи всього суспільства. І коли тут десь точково щось проплатять, але показує досвід, не вміють вони робити революції, нормальні протести.
Ну, до речі,
В Молдові вони провалились повністю. Всю агентуру їхню взяли, а населення само не піднялося.
Ви знаєте, про що я подумала? Мені здається, що ось за цих 3 роки і 10 років війни росіяни так і не зрозуміли, хто ми є насправді. Пам'ятаєте Дмитра Козака, якому ставилось завдання там поширювати їхні меседжі тут ще до повномасштабного вторгнення? Росія думає, що ми дуже легко кинемось на їхні гроші, але ж ні. Ні, ми знаємо ціну, яку ми платимо. На що вони сподіваються і чому вони так погано вивчили нас зсередини, наш менталітет?
Все-таки росіяни працюють в Росії. Росія від України значно відрізняється. Хоча багато чого спільного, я тут не скажу, що це зовсім там різні антропологічні нації, ні.
Звичайно.
Але ми відрізняємося, перш за все, ставленням до влади. От для росіян влада – це там щось сакральне, а українці звикли, що влада – це те, кому можна вказувати на помилки, кого можна міняти періодично. І вони цього не розуміють. Росіян немає виборів. І тому вони звикли, що от що зверху сказали, там всі погодяться, хто не згодний, посадили. Намагаючись застосувати ці методи в такому суспільстві, як українське, чи в західних суспільствах, воно не працює. А розумніше не можуть, тому що втратили це почуття, коли треба бути більш кваліфікованим.
ще одна чутлива тема. У нас буквально ще 5 хвилин є. Ми останнім часом дуже багато зі зрозумілих причин говоримо про посилення співпраці між Росією та Північною Кореєю. Тепер ми маємо реакцію відповідну від представників Південної Кореї. На ваш погляд, зараз ось цю ситуацію, яка об'єктивно склалася внаслідок дій наших ворогів, наскільки максимально ми її використовуємо на свою користь?
На всіх майданчиках, я маю на увазі.
З одного боку, для нас поява північних корейців – це загроза, це в будь-якому випадку свіжі сили, і це кадрові військові, тобто це не мобілізовані вчора росіяни, а це люди, які роками готувалися до війни. <clears throat> І тому це, звичайно, якусь оперативну перевагу може для російської армії створити. Але з іншого боку, так це нам створює дипломатичні можливості. Тому що американці відразу відреагували. Відреагували вони ж не ж тому, що там приїде 10 тисяч корейців в Україну. Вони відреагували тому, що уклали нову безпекову угоду про всеосяжне партнерство Росії та Північної Кореї, яка передбачає, що й корейці сюди поїдуть, але якщо в Північній Кореї буде війна, то росіяни нададуть всю можливу підтримку. Розвідувальну, ракетну, підводні човни і все інше. А для американців цей регіон навколо Китаю, він є на сьогодні пріоритетним. І тому так наша дипломатія, наші спецслужби тут же включилися, наводять цей аргумент в тому, що треба і більше уваги приділяти українському плану перемоги, і надавати нові зразки озброєння, і в відносинах з Південною Кореєю. У нас так само вікно можливостей. Південна Корея – один з найбільших виробників зброї в світі. І от до появи збройних формувань Північної Кореї у нас було важко в неї купувати цю зброю десь через посередників, довше, не всі номенклатури. Зараз Південна Корея більше відкривається, тому що вони розуміють, що далека від них війна в Україні створила їм загрози того, що до них прилетять російські ракети, над ними будуть літати російські супутники. І вони, розуміючи це, відкриваються до співпраці з Україною. І наші це повністю використовують.
Пане Ігоре, а тут як це може бути використано в продовження твого питання Україною? Бо ж неодноразово ми чули думки про те, що тут можуть з'явитися, можливо, французькі військові інших країн. Якщо вже бачить, тим паче в рамках цього саміту БРІКС Путін заявив, що єдиний вихід з цієї ситуації – це перемога Росії. А там, про що будете говорити, це вже ваша справа. Тобто він чітко дав зрозуміти, що буде йти до кінця. Яким цей кінець буде, ніхто зараз не знає.
У плані перемоги третій пункт – це розміщення на території України на ядерного пакету стримування, що передбачає формування в тому числі підрозділів не просто з волонтерів в легіоні іноземному, але це кадрові підрозділи військовослужбовців із країн-союзників України. І тому, можливо, всі ці події з північними корейцями посприяють тому, що відповідні...
Але не так швидко.
Спочатку всі чекають американських виборів, потім будуть говорити після Різдва. Ми ж розуміємо, що війна у нас, а в них воно трохи повільніше все ухвалюється.
А я ось, власне, хотів спитати, ось таке долучення КНДР, чи, ну, звісно, опосередковано, чи вплине воно на якісь на появу, можливо, якихось додаткових меседжів якраз у передвиборчій кампанії в Сполучених Штатах? Чи заслабо для такого рівня?
Навряд. Це американському виборцю буде складно пояснити, як північні корейці в Курській області будуть впливати на їхні торгівельні відносини з Китаєм.
Угу.
І тому тут вороги вибрали правильний момент, коли американцям трохи не до цього.
Угу.
А наостанок, оскільки вже були згадані Сполучені Штати Америки, нам треба зараз взяти паузу чи треба продовжувати свою співпрацю, нагадувати про дозвіл бити західним озброєнням по території Росії, тому що війна йде, вибори виборами, а тут гинуть українці.
Буквально 30 секунд нас, пане Ігоре.
Ми продовжуємо свою роботу кожен день. Нехай це буде не на найвищому політичному рівні, тому що політикою американці займаються виборами, але на рівні Генерального штабу, на рівні міністрів оборони ми бачимо, продовжується співпраця, і нам важливо застерегти і гроші, а буквально цими днями вони ухвалили рішення про виділення 20 мільярдів для України і зброю. Щоб незалежно від того, хто переможе, чи вони будуть довго оскаржувати результати виборів, щоб Україна отримувала цю допомогу безперебійно.
Пане Ігоре, дякуємо за те, що були з нами.
Ми дуже вдячні, так.
Ігор Попов, експерт центру «Об'єднана Україна», був гостем цієї години.